І в нас зараз є підприємства, котрі фактично роблять абсолютно всі українські комплектуючі, і ми збираємо українські дрони. Це дуже важка конкуренція буде в майбутньому, але станом на зараз Україна виробляє дронів більше, більше, ніж ворог і більше, ніж країни Південно-Східної Азії. І це привертає увагу наших партнерів. Тобто країни-союзники, вони такого не мають, вони не мають таких інженерів, вони не мають такої екосистеми роботобудівництва, не просто дронобудівництва, саме робототехніки. І вони намагаються навчитися, а, а як саме це можна побороти, як перестати бути залежними. І відповідь на це питання сьогодні знає лише Україна. Західні партнери намагаються довести, напевно, самі собі, що вони щось знають у цих технологіях краще за українців. В таких випадках відбуваються дуже довгі розмови, дуже довгі проекти, але результатом стає той факт, що українці просто беруть і відкривають виробничі локації у західних країнах, виходячи на зовнішні ринки. А це неминуче. Україна стає потужним, інколи навіть неприємним конкурентом для тих компаній, котрі дуже довго чешуться для того, щоб починати діяти. Нема ідеальної карти, нема ідеальної інструкції, як виходити на зовнішні ринки. Головний секрет в тому, щоб зростати трошки швидше, ніж зростає ринок. У нас є кейси, коли ми зупиняли ті чи інші контракти щодо підписання, коли ми бачимо, що за компаніями чи їх власниками, чи певними бенефіціарами тягнеться якась некрасива історія. Ми використовуємо багато різних методик, але основний, напевно, це YouControl, котрий ми використовуємо фактично кожного дня для різних напрямків.